Вітаю! Ви на каналі «Стежками невідомого Подолу» і я, його ведуча, Корочка Єлізавета. Сьогодні ми вирушаємо в подорож по слідах річки, яку сучасний Поділ майже втратив. Колись річка Глибочиця була однією з головних водойм Києва, розділяючи верхнє місто і Поділ. Ще у 19 столітті Глибочиця текла відкритим руслом. Її довжина сягала понад 9 кілометрів, а впадала вона у Почайну, ту саму річку, на берегах якої, за легендами, хрестили Київську Русь. З часом місто розросталося, і Глибочицю поступово уклали в підземні колектори. Сьогодні Глибочиця протікає під нашими ногами, захована у лабіринтах державних систем. Вони стали прихистком для мандрівників-дігерів, а також справжньою історичною загадкою для дослідників. Відвідати їх можна лише у супроводі професійних гідів. Глибочиця – це не просто стара річка. Це жива ІсторіяКиєва, яка продовжує текти, хоч і схована від очей.